Біблія, Старий Завіт, Перша книга царів або Третя книга царств, розділ десятий. Коли цариця Савська довідалась про славу Соломона та Господнє ім'я, то прибула, щоб його випробувати загадковими питаннями. Вона прибула в Єрусалим з надзвичайно великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами, з дуже великою кількістю золота та коштовного каміння. Прибувши, вона розмовляла з Соломоном про все, що було в неї на серці. Соломон дав їй вичерпні відповіді на всі її запитання. Не було такого питання, яке було би для царя таємницею і на яке він не міг би їй відповісти. Коли ж цариця Савська усвідомила всю мудрість Соломона й оглянула храм, який він збудував, а також страви на його столі, як розміщуються його придворні та манери тих, що обслуговують стіл, а також як вони та виночерпії одягнуті, і особливо, які жертви всепалення він приносить у Господньому храмі, то в неї перехопило дихання, і вона сказала цареві: «Правдою було все, що мені казали, і що я чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість. Але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла й власними очима не побачила. Проте мені не розповіли й половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі усі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч з тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Нехай буде благословений Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь полюбив Ізраїль навіки і настановив тебе царем, аби чинити правосуддя і справедливість. Вона подарувала цареві сто двадцять талантів золота і дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. Так само й кораблі Хірама, які постачали золото з Офіру, доставили з Офіру дуже багато алгумового дерева та коштовного каміння. Цар поробив з алгумового дерева поруччя для Господнього храму і царського палацу, а також гуслі та цитри для співаків. Таке алгумове дерево більше ніколи не надходило до краю, і його не було видно аж до сьогодні. Цар Соломон дав цариці Савській усе, що вона бажала і що просила, понад те, що він раніше їй подарував від себе як царський подарунок Соломона. Після цього вона разом зі своїми слугами вирушила у зворотну дорогу й прибула до свого краю.
Кількість золота, яке щорічно надходило до Соломона, становила шістсот шістдесят шість талантів, не враховуючи податків та торговельних прибутків і данини, яка надходила від підлеглих купців, торговців, усіх царів Аравії та намісників провінцій краю. Цар Соломон виготовив двісті щитів з кованого золота. На один щит витрачалось шістсот шеклів золота. Крім того, було виготовлено триста малих щитів з кованого золота. На один такий щит витрачалось триста мін золота. Всі вони були розміщені в домі Ліванського лісу, кедровому палаці. Потім цар зробив зі слонової кості великий трон і покрив його щирим золотом. На трон вели шість сходин, і ззаду трон мав округлу спинку, а з обох сторін сидіння були поруччя, по боках яких стояли леви. Дванадцять левів по два на краях кожної з шести сходинок, стояли з одного і з другого боку. Чогось подібного не було зроблено в жодному з царств на землі. Весь посуд, з якого пив цар Соломон, був золотим. Так само і всі речі дому Ліванського лісу були із щирого золота. Нічого не було зі срібла, адже в часи Соломона срібло не цінувалось. Оскільки цар володів кораблями, які морем разом з кораблями Хірама досягали Таршішу, то раз на три роки прибували до царя кораблі з Таршішу й доставляли золото та срібло, слонові бивні, мавп і пав. Таким чином цар Соломон багатством і мудрістю перевершував усіх царів землі. Тому цілий світ прагнув побачити Соломона, щоб почути його мудрість, яку Бог вклав йому в серце. І кожен з них приносив із собою коштовні подарунки – срібний посуд, золотий посуд, пишні шати, зброю, пахощі, коней і мулів. Так було з року в рік. Отже, Соломон нагромадив багато колісниць та вершників. У нього було одна тисяча чотириста колісниць і дванадцять тисяч кінноти. Він розмістив їх по містах, призначених для колісниць, а також неподалік царя в Єрусалимі. Цар посприяв тому, щоб срібло в Єрусалимі було за ціною звичайного каміння, а кедрового дерева було стільки, як сикоморів, яких безліч росте на рівнинах. Коней для Соломона спроваджували з Єгипту та з Куви. Царські купці купували їх в Куві за певну плату. Наприклад, за одну колісницю, куплену в Єгипті, платили шістсот срібних шеклів, а за коня сто п'ятдесят. За такою ціною вони, купці, продавали для всіх хетейських царів, а також для царів арамійських.
Розділ одинадцятий. Цар Соломон, крім дочки фараона, покохав багато інших чужоземних жінок – моавійок, амонійок, едомок, сидонянок і хетейок, тих народів, щодо яких Господь ізраїльтянам сказав: «Не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднітися з вами, бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів». Саме з ними єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було сімсот дружин і триста наложниць. Ці дружини розбещували його серце. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома, амонійської Гедоти. Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав бути щирим щодо Господа, як його батько Давид. У той час Соломон збудував на горі навпроти Єрусалима капище з жертовником Моавській Гедоті, Кемошу та Молоху, мерзенному ідолу амонійців. Щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужоземних дружин, котрі там звершували кадіння і приносили жертви своїм богам. І Господь розгнівався на Соломона через те, що він відвернув своє серце від Господа Бога Ізраїлю, який йому з'являвся двічі. І особливо наголошував йому, щоб він не пішов услід інших богів. Проте він не дотримався того, що йому заповів Господь. Тому Господь промовив до Соломона: «Через те, що ти так чиниш і не дотримуєшся мого заповіту та моїх заповідей, що я тобі наказав, я неодмінно відберу твоє царство від тебе і дам його твоєму слузі. Однак я цього не зроблю за твого життя, заради твого батька Давида, але відберу його з рук твого сина. Проте не відберу всього царства. Одне племено я залишу твоєму синові задля мого слуги Давида та заради Єрусалима, якого я обрав». І Господь підняв на Соломона противника, едомця Гадада, котрий походив з царського роду в Едомі. Колись відбулось так, що коли Давид розгромив Едома і командувач Давидового війська Йоав пішов, аби поховати полеглих у бою, то він тоді знищив в Едомі всіх чоловіків. У той час Йоав з усім військом Ізраїлю перебував там шість місяців, поки не знищив усіх едомських чоловіків. Гадад же разом з кількома едомськими чоловіками, що були урядниками палацу його батька, втік у Єгипет. Гадад у той час був ще малою дитиною.
Вирушивши тоді з Мідіяна, вони прибули в пустелю Паран. Взявши з собою інших чоловіків, що були в Парані, вони прийшли в Єгипет до єгипетського царя фараона. Той дав Гададу дім, забезпечив його утримання і навіть виділив йому ділянку землі. Гадад здобув у фараона особливу прихильність, так що той дав йому за дружину сестру своєї дружини, цариці Тахпенеси. Отже, сестра Тахпенеси народила йому сина Генувата, якого виховувала Тахпенеса в палаці фараона, так що Генуват зростав у палаці фараона разом з дітьми фараона. Коли Гадад у Єгипті довідався, що Давид спочив зі своїми прабатьками і його командувач війська Йоав помер також, то Гадад сказав фараону: «Дозволь мені повернутись до свого краю». Відповідаючи, фараон запитав його: «Чого тобі бракує в мене, що ти забажав направитись у свій край?» А той відповів: «Нічого не бракує, однак все ж дозволь мені піти». Бог збудив проти Соломона ще одного противника – Еліядового сина Резона, який утік від свого володаря Гададезера, царя Цови. Він зібрав тоді навколо себе чоловіків і став ватажком банди злочинців. Коли ж Давид їх розгромив, вони подались до Дамаска, там осіли й фактично владарювали в Дамаску. Він був ворогом Ізраїлю протягом усього життя Соломона. Як і Гадад, що творив лихо, Резон ненавидів Ізраїль. До того ж він на той час уже правив Сирією. Збунтувався проти Соломона і його слуга, Єфремовець із Цереди, Наватів син Єровоам. Його матір, яка залишилась вдовою, звали Церуя. Приводом для бунту проти царя Соломона послужили певні обставини. Коли Соломон відбудовував фортецю Мілло, замуровуючи пролом у стіні міста Давида, свого батька, він зауважив молодого чоловіка на ім'я Єровоам, який був потужний силою і добре справлявся зі своєю роботою. Він призначив його наглядачем над людьми з покоління Йосифа, котрі виконували примусові роботи. Так сталося, що коли Єровоам вийшов з Єрусалима, то по дорозі його зустрів пророк Ахія з Шіло, який мав на собі новий плащ. Вони виявились у полі наодинці. Ахія взяв новий плащ, що був на ньому, і порвав його на дванадцять шматків, після чого промовив до Єровоама: «Візьми собі десять шматків, адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Оце я вирву царство з рук Соломона і віддам тобі десять племен. Йому ж залишиться одне плем'я заради мого слуги Давида та задля Єрусалима, міста, яке я обрав з-поміж усіх Ізраїлевих племен, тому що вони мене залишили і стали поклонятись Астарті, богині сидонців, моавському богові Кемошеві, та Мілкомові, богові амонійців. Вони перестали ходити моїми дорогами, дотримуючись того, що було би правильним в моїх очах, моїх постанов і моїх заповідей, як його батько Давид. Я не відберу з його рук єдиного царства, як нині є, і залишатиму його царем по вік віку його, заради Давида, мого слуги, якого я обрав, і котрий дотримувався моїх заповідей і моїх постанов. Натомість я заберу царство з рук його сина, десять племен віддам тобі, а його синові залишу одне племено, щоб світильник мого слуги Давида завжди залишався переді мною в Єрусалимі, місті, яке я собі обрав, аби там перебувало моє ім'я. А тебе я візьму, щоб ти царював і підкорював собі все, що ти забажаєш. Ти будеш царем над Ізраїлем. Отже, якщо будеш слухняним у всьому, що я буду тобі заповідати, ходитимеш моїми дорогами, чинитимеш те, що мені до вподоби, дотримуючись моїх заповідей та моїх настанов, як вчинив мій слуга Давид, тоді я буду з тобою і збудую тобі довговічний дім, як я збудував Давидові, і віддам тобі Ізраїль. Таким чином я впокорю нащадків Давида, але не назавжди. Соломон хотів позбавити Єровоама життя, але, дізнавшись про це, Єровоам утік у Єгипет до єгипетського царя Шішака. Він залишався в Єгипті аж до смерті Соломона. Усе інше про Соломона, про всю його діяльність та про його мудрість записано в книзі діянь Соломона. Період, протягом якого Соломон був царем у Єрусалимі над усім Ізраїлем, складав сорок років. І спочив Соломон вічним сном разом зі своїми прабатьками. Його поховали в місті Давида, його батька. Царем замість нього став його син Ровоам.